Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Чому Україна й досі один зі світових лідерів за рівнем корупції? Антикорупційні органи є, чого бракує? Інтерв'ю з представником Transparency International в Україні. Як довго залишатися біженцям з Донбасу в тимчасових німецьких будиночках? Попри всі заяви влади про подолання корупції, Україна залишається однією з найкорумпованіших країн світу. Це підтвердив новий рейтинг сприйняття корупції, складений Transparency International за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року. В ньому постмайданна Україна отримала майже таку ж низьку оцінку, як і в попередні роки. Чи зафіксували експерти зрушення на краще і в яких сферах найбільше проблем? Про це в сюжеті Азада Сафарова.
Із ста можливих Україна отримала усього двадцять сім балів. Це на один бал краще, ніж торік. Таким чином, із переліку зі ста шістдесяти восьми країн світу українська держава посіла сто тридцяте місце. Утім, це на дванадцять позицій вище, ніж торік. Сусідами України з такими ж ганебними показниками стали Іран, Камерун, Непал, Нікарагуа і Парагвай. Топ-позиції в списку посіли Данія, Фінляндія та Швеція. Рівень корупції там найменший. А от сумнівна слава найкорумпованіших країн світу дісталась Північній Кореї та Сомалі. Дещо покращити свої позиції Україні вдалося завдяки створенню антикорупційних органів, появі руху викривачів корупції та збільшенню суспільного осуду хабарництва, доповідають у Transparency International Україна. Саме громадяни, неурядові організації та журналісти-розслідувачі стали рушійною силою змін в країні. Утім, високопосадовців досі рідко притягують до відповідальності або належним чином карають за їхні злочини, йдеться у доповіді. За даними іншого дослідження Transparency International Україна, найбільше на корупцію в країні скаржаться підприємці. Хабара вимагають переважно співробітники податкової служби, митниці, агентства земельних ресурсів, пожежної служби та міліції. Найчастіше підприємців примушують до хабарів при оформленні документів на землю, офіс чи нерухомість, а також під час видачі дозвільних документів. За рік змінилася географія корупції в Україні. Якщо раніше найбільш корумпованими органами влади вважалися одеські, то тепер першість у антирейтингу посіли Івано-Франківська та Запорізька області. Найменш корумпованими бізнесмени вважають чиновників у Хмельницькій, Чернівецькій та Тернопільській областях. Світовий рейтинг сприйняття корупції Transparency International складає щорічно. Оцінюють країну за допомогою опитування міжнародних, фінансових та правозахисних експертів.
Що іще потрібно зробити Україні, щоб нарешті подолати корупцію? Про це ми розпитаємо одного з авторів рейтингу, представника Transparency в Україні Олексія Хмару. Пане Хмаро, чому, попри створення низки антикорупційних органів, Україна й досі на такому низькому місці в рейтингу?
Якщо ми з вами говоримо про реальну боротьбу з корупцією, це не тільки створення законів і інституцій, це ще їх практична робота, реальні посадки, а цілком конкретних людей. Поки що посадок ми з вами не бачимо, відповідальності за корупційні злочини практично відсутня, і лава посаджених за корупційне діяння поки що пустує.
Чого ж конкретно бракує для викорінення корупції в Україні?
Аби корупція в Україні стала менше, нам потрібно три речі. Перше – дати змогу новим антикорупційним інституціям нормально працювати. Антикорупційне бюро повинно мати змогу працювати в полі, шукати і саджати корупціонерів в тюрму. Друге, нам потрібно, щоб судова система була незалежною і не корумпованою. Хочемо чи ні, нам треба наново перезапускати, переатестовувати всіх суддів українських судів. І третя важлива річ, нам потрібно, щоб той тиск від суспільства, який і до сьогодні існує, не слабшав. Тому що тільки завдяки йому Україна і має хоч маленький, але прогрес в рейтингу оцінювання корупції від Transparency International.
Президент відмовляється звільняти генпрокурора Віктора Шокіна попри шалену критику на його адресу. Чи може, на вашу думку, зміна постаті генпрокурора вплинути на ситуацію з корупцією?
І ні, і да. Може вплинути однозначно через те, що генеральний прокурор заставляє кадри, заступники, керівники напрямків і решта. Якщо це будуть такі самі віддані люди, як він сам, то це може вплинути на ситуацію. А ні, якщо Генеральна прокуратура буде впиратися лобом в корумповані суди і в корумпований політикум, то що б вона не робила, вона в кращому випадку збере хорошу доказову базу, яка розчиниться десь в судівських або інших кабінетах.
Дякую. Це був представник Transparency International в Україні Олексій Хмара. До іншої теми. Рік тому Німеччина надала кілька сотень збірних будиночків для розміщення переселенців з Донбасу. Коштувала така допомога дванадцять мільйонів євро. Модульні містечка з'явилися, зокрема, у Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі. Власне, німецькі будинки мали бути тільки тимчасовим притулком, а стали постійним житлом. Чому? Репортаж Олександри Індюхової з Харкова.
Рік тому у Харкові відкрилося містечко для біженців з Донбасу. Ці модульні будиночки Україні надала Німеччина. Ірина та Віталій Білинські втекли до Харкова із зони бойових дій у Луганській області півтора роки тому. П'ятеро рідних дітей, четверо прийомних та дев'ятеро онуків. Родина і не сподівалася, що зможе потрапити у німецьке містечко для переселенців. Ще до початку будівництва у черзі стояли більше тисячі людей, усі багатодітні або родини з інвалідами.
Я не скажу, что места нам достаточно, но я считаю, так как э, снимать дорого, то для нас достаточно.
Не скажу, що нам вистачає місця, але оскільки винаймати квартиру дорого, то нам вистачає. Нам дали три будиночки, і в цих трьох будиночках нас загалом живе двадцятеро.
Нам дали три домика, э, вот, и в этих трех домиках живет двадцать человек.
За проживання тут сплачують усього-навсього сто десять гривень з людини. Комунальні витрати бере на себе мерія Харкова. Не дивно, що нинішні жильці не поспішають виїжджати з будиночків. Хоча передбачалося, що біженці мешкатимуть тут не більше року, потім отримають житло від держави і звільнять помешкання. Такий сенс у свою допомогу вкладала Німеччина ще на початку цього спільного з Україною гуманітарного проєкту.
На жаль, поки що держава не має якоїсь визначеної стратегії щодо надання житла таким людям, але запит на це, мені здається, досить високим. І це було б серйозним стимулом для того, щоб містечко все ж таки виконувало свою основну задачу, а саме було транзитним.
Проблема в тому, що за рік мешканці містечка здебільшого так і не змогли соціалізуватися. Багато дорослих досі отримують державну допомогу і не працюють. Білинські тут радше виняток. Усі чоловіки з цієї родини знайшли роботу. Ірина ремонтує одяг на замовлення. У Луганській області вони залишили п'ять квартир і навряд чи зможуть у Харкові швидко заробити хоча б на одну.
Мы же украинцы и хотим жить в Украине, соответственно, должен был закон, нам должны предоставить, компенсировать хотя бы это жилье, которое осталось.
Ми ж українці, хочемо жити в Україні. Відповідно, має бути закон, щоб нам надали або хоча б компенсували те житло, яке ми залишили на окупованих територіях.
Угода на проживання у модульних будиночках добігає кінця у травні. Ірина вже розпочала активне листування з урядовцями із вимогою вирішити їхнє житлове питання.
Київ наполягає на постійному моніторингу ситуації в анексованому Росією Криму представництвом міжнародних організацій згідно з Женевською конвенцією. Так заявив у середу міністр закордонних справ Павло Клімкін. Правозахисники заявляють про те, що на острові панує репресивна атмосфера. Тему продовжимо в огляді новин.
Кримчани, які відмовляються від російського громадянства і зберігають українське, зазнають репресій. Про це йдеться у звіті правозахисної організації Human Rights Watch. Згідно зі звітом, вони стикаються з труднощами у доступі до освіти, під час працевлаштування та отриманні соціальної допомоги. Уряд Ф Р Н спростить депортацію іноземців-правопорушників. Відповідний законопроект узгодили у середу. Висилатимуть перш за все засуджених до ув'язнення або умовного терміну за злочин, спрямований проти життя, фізичної недоторканості, сексуального самовизначення, а також за опір правоохоронним органам. Вірус Зіка виявили в Європі. Зараженим виявився житель Данії, який повернувся з поїздки країнами Південної Америки. Переносники тропічного вірусу комарі. У США також зареєстрували перший випадок зараження. Президент Обама провів з цього приводу екстрене засідання. У рамках тижня високої моди у Парижі нову колекцію для Chanel представив Карл Лагерфельд. Як пишуть критики, на її створення німецького дизайнера надихнув фільм «Зоряні війни». У цьому сезоні Лагерфельд віддає переваги об'ємним і завищеним рукавам, контрастним комірцям та бантам.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською. А D W Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре. Залишайтеся з нами.